Державний архів Полтавщини – лідер щодо виготовлення скан-копій документів серед усіх українських архівів. Про це йшлося на робочій зустрічі голови Державної архівної служби України Анатолія Хромова з керівництвом області та архівістами.
Це стало можливим завдяки меморандуму, який підписала Державна архівна служба з нашими партнерами. Це корпорація Family Research International, штат Юта, США. І Державний архів Полтавської області організував системну роботу по оцифруванню родинної історії своїх фондів. Щоденно там працює шість операторів тільки по цьому проекту.
На перше грудня працівники Держархіву Полтавщини перенесли на електронні носії чотири мільйони двісті аркушів документів. Сумарно оцифровано вісімдесят відсотків паперів генеалогічного характеру та понад тридцять відсотків архівних справ. Такі дані оприлюднив заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
І це дуже важливо, тому що мало хто з нас пам'ятає прапрапрадід, наприклад. Завдяки тому проєкту, який сьогодні буде презентований, будь-яка людина не лише в Україні, а й в світі зможе знайти ті документи, які його цікавлять, і побачити, що насправді відбувалося в нашій державі.
Перший етап проєкту передбачає цифровізацію документів, другий – забезпечення доступу до електронного архіву. Для цього обласний архів доєднався до онлайн-проєкту «Єдине вікно доступу до цифрових ресурсів українських архівів». Міжархівний пошуковий портал забезпечує цілодобовий доступ до цифрових архівів. Проєкт поки що працює у тестовому режимі.
Загальний пошук відбувається по всіх повнотекстових даних, тобто це назви фондів, анотації, історичні довідки до фондів, до описів, заголовки справ. Далі в нас є окремий пошук в оцифрованих справах, тобто це вже безпосередньо справи, які завантажені, цифрові копії яких завантажені на ресурс.
Там представлено близько семи мільйонів копій цифрових документів. Зокрема, сьогодні Державний архів Полтавської області двісті тисяч цифрових копій теж представив на цьому міжархівному пошуковому порталі.
Роблять більш доступним та цікавим і сайт Державного архіву області, говорить директорка установи Валентина Гудим.
Ми перейшли в роботу більше онлайн, надаємо послуги онлайн. З порталом це буде набагато ем, ну, якби якісніше, тому що там е, і всі наші каталоги будуть, і всі наші довідковий апарат, і е, наші оцифровані справи. Тому всіх запрошуємо ознайомлюватися з нашим сайтом.
Оцифровують папери держархівів в Україні вже протягом вісімнадцяти років.